Просте святкування дитячого дня народження в гостях у друзів перетворилося на оргію для 8-річної доньки Максима. Вся справа в запрошеному аніматорі, що мав розважати дітей ляльковим театром. Він кличе малу до окремої кімнати, нібито для підготовки конкурсів. Далі пропонує зробити йому масаж, а потім сам береться за дитяче тіло.
Намагався зробити їй певні стимулюючі дії зваблюючого характеру. Ну, тобто він торкався полових статевих органів і називав це масаж, щось пропонував зробити йому.
Про домагання ляльковода батьки так би й не дізналися, якби не популярна влітку акція в соцмережах про жіноче насильство. Я не боюся сказати. Мама завела з дитиною розмову на такі теми, і дівчинка відкрила їй страшну правду про похід на день народження до друзів.
Матуся з нею спілкувалася про можливі ситуації, і тому дитина розповіла, що от таке-таке було. На щастя, все ж таки дуже багато часу і в нього не було, там були дорослі в цій квартирі, де це відбувалося, тому, на щастя, там дуже до статевого акту це не дійшло.
Тато дівчинки, не приховуючи розпачу та люті, одразу подзвонив псевдоляльководові, і той зізнався.
З неочікуваності він визнав, що він це робив, і сказав мені, що це не вперше з ним, що таке з ним буває, в нього таке є в нього потяг до дітей.
Ошелешений від почутого, батько звертається до поліції. 3 місяці підозрюваному відправляють повістки й виклики до правоохоронців, але він переховується. Але щойно почав готувати втечу, його затримують.
Був затриманий в центрі. Він робив документи, закордонний паспорт терміново, для того, що ми вважаємо, щоб покинути територію України і тим самим уникнути покарання.
Хто ж цей підозрюваний у розбещенні маленької дитини? Ось він за роботою, працює лялькарем і щодня спілкується з десятками діточок.
Ой, ребята, если ежик упадет в яму, позовите меня, я помогу ему, хорошо?
Знайомтеся, це Олександр Сукненко, керівник інтерактивного виїзного театру. Він більше 20 років готує діткам вистави, ходить по телеканалах на інтерв'ю і користується неабиякою популярністю.
Главное детям узнать о духовных ценностях, о добре, о зле, узнать о прощении, о покаянии. И вот тут как раз на помощь приходят эти сказки про Колобка, про Красную Шапочку.
Тепер Олександр може розказувати свої казки в суді. Звинувачення у розбещенні він відкидає, а все, що відбулося, називає прикрою випадковістю. Дівчинки, каже, не торкався.
Ви чіплялись до цієї дівчинки?
Нет, нет, не цеплялся. Произошло недоразумение, а может быть, даже и некоторая неправда по отношению ко мне, к моему бизнесу, к моей работе.
Куди ж він так поспішно збирався? Чи не готував часом втечу за кордон?
Я жив у своїй хатині, робив, маю працю. Ось, а закордонний паспорт – це моє право мати. І нікуди, ну, Я не хотів убігати. Неправомірних дій я не робив по відношенню ніякої дитини.
Та суддя підозрюваному не вірить і на місяць відправляє його до СІЗО, якщо той не сплатить 128 тисяч гривень застави. Водночас слідчі впевнені у доказах і підозрюють, що є й інші постраждалі.
Наявна обґрунтована підозра, достатньо доказів, що саме ця особа вчинила дане кримінальне правопорушення. Також підтвердження зазначеного факту, підозра по одному епізоду, але триває досудове розслідування, і також під час досудового розслідування буде перевірені факти на причетність зазначеної особи до вчинення аналогічних злочинів.
Тюремна роба замість костюма лялькара може стати головним одягом для Олександра Сукненка на наступні 8 років. Саме стільки було й дівчинці, в розбещенні якої його звинувачують.